Так, ну що ж, ми продовжуємо мандрувати Віридіанським лісом. Давайте подивимось, у нас Манкі трішки ранений. Тож, гадаю, необхідно його вилікувати. Але принаймні він вже піднявся аж до сьомого рівня. Це гарна новина. Так, ти нам що скажеш? Йо, ти не можеш е, жувати Jump Out, якщо ти покемонський тренер. Класно, не знаю, як це перекладати. Так, Шоколов хоче битися і не відправляє Метапода. Ну, як я говорив раніше, Метапод це один із найлегших противників. Так, у нас залишилось лише вісім атак, а він ще буде постійно твердіти. Так що я навіть не певен, чи вистачить нам цього, щоб його повністю перемогти. У нього ще два покемона є. Ну що ж, залишається розраховувати лише на свою вдачу. Він все ще стає твердішим, лише три атаки залишилось. Так, просто продовжуємо атакувати. Особливого вибору у нас немає. Він же на максимумі затвердів, і все, в нас не залишилося атак. Це восьмий рівень. І він хоче використати Катерпі. Ну, давайте Ліри використаємо. Вона знижує захист. Проте проти Метапода це було б не дуже ефективно, оскільки він в той же хід знову би підвищив захист. От проти Катерпі нехай буде. Та я зможу Пікачу потім винести його з одного удару, що в нього буде дуже низький захист. Це вже ми п'ять разів, ні, чотири лише. Потрібно мінімум шість. Так, це вже точно п'ять. І останній раз. Кожну характеристику можна знизити лише шість разів, тому що після цього вона вже не буде зменшуватись. Тому що це просто ліміт. Так, і тепер просто атакуємо електрикою.
Ну і паралізували непогано. Хоч це єдина атакуюча атака, інші більш статусні або характеристики змінюють. Проти Метапода, ну, давайте відразу Манкі і поміняємо на Пікачу, щоб досвід між ними рівномірно розподілився. Пікачу. І він атакувати, звісно ж, не буде нас. Давайте просто завершимо цей бій якомога швидше, щоб довго не затягувати. Пікачу виріс аж до десятого рівня. Ха. Я тікав від покемонів. Чорт, я збираюся спіймати когось пос-, когось сильніше. Так, ну Пікачу виглядає щасливим. Та й нам потрібно повернутися до покецентру, оскільки в нас просто закінчуються атаки. Нам нічим вже атакувати. Та й здоров'я я лікував зазвичай зіллями, скільки їх можна купити. До речі, що в нас там по грошам? Ну, двісті двадцять п'ять. Краще, ніж нічого. Вистачить на ще один покебол. Поки що нам із речей вже нічого не, не треба. Ну так, трішки є всього, тож нехай буде. Так, йдемо до покецентру і просто лікуємось. Так, так, так. Лікуватися. І все, дуже швидко. Так, давайте подивимось ще на покемонів у нас. Це безпосередньо Манкі, якому потрібно ще шістдесят вісім до досвіду для дев'ятого рівня. І Пікачу, який вже аж на десятому рівні. Я хочу, щоб всі покемони були більш-менш на одному рівні. Тобто рівномірно їх прокачувати. Це буде, ну, це буде досить корисно в майбутньому. Тільки якщо доведеться замінити покемонів в команді, так щоб інші не дуже сильно відрізнялися. То буде неприємно, якщо один вже сотого рівня покемон, а інший десь на другому чи третьому рівні.
Так, ось ми знову повернулися до лісу і продовжуємо свою мандрівку. Високу траву я заходити не буду. Давайте просто пройдемо мимо. Так, з тобою ми вже билися. Так, ти збирався спіймати когось сильніше. Тренерська підсказка. Зв'язуйтесь з професором Оука через П К, щоб отримати оцінку свого покедексу. Ну, навіщо я сам можу оцінити, тут написано, що бачили десять, отримали лише два. Тож мені Оук для цього не потрібен. Ми знайшли лікувальний предмет. І, і нічого. Що ж, доведеться знову зайти в високу траву. Ти будеш битися? Так, він буде битися. Я збираюся бути найкращим. Ти просто не зможеш побити мене. Так, Жуклова два покемона. Ну що ж, у нас повне здоров'я, усі атаки, тож, гадаю, битва з ним не буде складною. Покемони приблизно на одному рівні. Ну що ж, просто атакуємо. Так, це не дуже, напевно, цікаво дивитися, але такий геймплей. Потрібно просто атакувати. Ну, враховуючи, що у нас немає навіть жодного значка із гіму на даний момент. О, вже дев'ятий рівень. Навіть нова атака. І використовуємо метапода. Ні, міняти не будемо. Ще, як я говорив, враховуючи, що у нас навіть немає ще жодного значка з гіму на даний момент, то складності не має бути. Це лише самий початок. Тренери тут низькорівневі та не дуже професіональні. Використовують загалом жуків. Так. Ловкік не найкраща атака. Давайте продовжувати скреч використовувати. О, навіть критичний нанесли. Непогано. Також бойові атаки не дуже ефективні проти жуків. Будемо знати це на майбутнє.
Після всього, що я зробив. Ну все, розбили мрію хлопця. Метапод крутий, тому що він... Тому що його атака — це захист. Так, я не сумніваюсь, напевно, це круто. Мати метапода вміє лише захищатися. Насправді, яка б не була висока, наскільки не був би високий його захист, а і низька атака мого покемона, менше одного... Так, ми знайшли зілля. Менше одного здоров'я ми ніяк не зможемо у нього забрати, так що потихеньку-потихеньку можна буде його перемогти. Тренерська підказка. Не викрадайте покемонів від інших тренерів. Ловити можна лише диких покемонів. Ну, ми цього і не робили особливо. Так, тут у нас вже ще один тренер. Гадаю, поки що давайте збережемось і зустрінемося з ним уже наступного разу, коли продовжимо цю гру.